Так, загалом який висновок? Працює. Чого я хотів, того я добився, воно працює. Тепер потрібно добитись наступного етапу, щоб воно працювало правильно. Ну, тяне цей двигун десь кіловат 100, може кіловат 200 Вт. Не знаю, 2000, приблизно 2400 оборотів двигуна. От так от воно вийшло у мене. Бензопила, звісно, що не нова. От, тому далі я спробую на мотокосі це все зробити. Ну, тим паче, що на бензопилі потужність видає вона 3 кВт, а мотокоса, як написано в паспорті до неї, 3,3 кВт видає. Ну і можливо там будуть стабільніші оберти. Але це двигуни двохтактні, в чому я трохи сумніваюсь. От, все підключено, як ви бачите, правильно, по ізоляції все. Ніде нікого не вдарить нічим.
Пішов я поїв.
Як потрібно бути. От, а наступний у нас двигун буде отакий.
Отак.
Зараз мотокоса наша, яка працює. В общем, що вийшло, дивіться. Це перше випробування. Конденсатори по 10 мікрофарад.